Мене звати Катерина Кудінова, я директор з продажів Товариства «Відважних» і партнер компанії. Сьогодні ми дуже вдячні, що отримали нагороду від Конфедерації будівельників України за соціально відповідальний бізнес. Для нас будування – це не лише про квадратні метри. Ми інвестуємо в освіту, в культуру, в спорт, в розвиток громад, бо для нас дуже важливо створювати об'єкти не лише в квадратних метрах, а соціальні проєкти, які будуть створювати і змінювати свідомість нашої нації, бажання лишатися вдома і творити все найкраще. Рік був дуже насичений, і попри всі обставини ми працювали, працювали активно і набирали обертів. І в наступному році ми запускаємо ще декілька будівельних майданчиків, більш величних, більш масштабних. І хочемо всім побажати у новому році ентузіазму, наснаги і щоб вашу віру в перемогу не було можливо вимкнути жодним ракетним пострілом. Віримо в Україну і дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми маємо таку можливість бути тут і зараз. І дуже хочемо сказати величезне дякую всім нашим клієнтам, що вони в нас вірять. З наступаючим новим роком! Мирного Різдва!